А от цілком законні перегони відбулися цими вихідними під Києвом. Гоночна траса «Чайка» вперше після трагедії з Андрієм Гусіним приймала чемпіонат мотоциклістів. Через загибель футболіста змагання були на межі зриву, адже трасу оголосили небезпечною. Тож як на цей трек випустили байкерів і які заходи безпеки тепер вживають організатори, знає Христина Бурдим.
Після катастрофи з відомим динамівцем на основний трек «Чайки» мотоциклам зась. Велике коло керівник траси закрив для байкерів.
Может быть, меня уволят, но я мотогонщиков сюда больше не пущу.
Та оскільки іншої траси немає, байкери знову вийшли на «Чайку». Щоправда, цього разу мотоперегони більше скидалися на слалом, оскільки їхали пілоти треком для картингу.
Скорость меньше, уже как бы проще, да? Но в связи с тем, что трасса короткая, она изобилует, очень часто идут повороты. Левый, правый, левый, правый. То есть как гимнасту надо работать.
Після трагічних подій з Андрієм Гусіним кожен спортсмен підійшов дуже відповідально до цього етапу змагань. Особливо ретельно готували гуму, адже від її температури залежить безпека та швидкість проходження траси.
Вот у нас стоят специальные грелки, которые показывают температуру нагрева. Грелка должна прогреться примерно до температуры под 80 градусов. Это значит, что колесо будет в нужной кондиции и можно стартовать и с первого круга ехать очень быстро. И надеемся, она будет держать, чтобы не было падения гонщика.
Уберегти від падіння може і достатня кількість палива в баці. Один зайвий літр бензину на швидкості робить байк важчим у рази.
Понимаете, мы пытаемся постоянно контролировать. Зачем возить лишних 5 литров, да, бак 16 литров, гонка 20 кругов. Так, предположительно, полбака чуть больше. Значит, вот где-то я должен 5 литров не долить. Но самое обидное, его тут не видно. Контролировать вот приходится вот так.
Якщо йдеться про безпеку, мотоциклісти не цураються і оберегів. Найпопулярніший – розмальований шолом.
Имеют какие-то там символы свои, имеют какие-то талисманы. Вот, поэтому многие гонщики делают индивидуальный раскрас шлема. Мой новый шлем находится у аэрографа, и там будут национальные украинские мотивы, киевские. Там будут элементы киевской архитектуры.
Незважаючи на всю підготовку та забобони, одному спортсмену все ж не пощастило. На другому колі він вилетів із треку. З джедаями водій відмовився розмовляти, посилаючись на поганий настрій. До наступного року спортсменам не доведеться більше виїжджати на велике коло «Чайки», адже зараз там проводять розслідування, а тільки взимку почнуть підганяти під стандарти безпеки мотозмагань.